Всім привіт! От уже привіз, це другий прицепчик такий соломи. От ви бачите, накритий. Цей раз попалася така груба, щас покажу. Це дощик пригає, розкривати не хочу. <clears throat> Ну, така. Ну, грубше. Це пшениця, я так зрозумів. От такий невеличкий, скільки тут буде ради, не знаю. Далі включусь, покажу. Це ми возимо так. Назбирали та й привезли. Ну зараз, кажу, дощик мригає, от. Такий гарний йде. Та це зараз будемо носити. Потім щодо мотоблока, поки їде нормально, нічого сказати не можу, тільки от з цієї кришки от, лупить це мастило. Я поміняю там прокладку, то й буде все добре. Тут поки вроді би нагрівався, немає. Ну, це далі покажу. Зараз буду носити, бо мригає. Ну, дивіться, вже асфальт мокрий. Дощик іде. Знаю, вам видно, не видно. Дощик іде. Ну, зараз будемо носити, та й це зараз буду під'їжджати, носити, та й це. <clears throat> Та й так. Ну що, не перемикайтесь, буде друга частина, вже поносим, та я зроблю. Та й обов'язково зніму, покажу. Так, от уже поносили солому, получилося 8 радин з такого, ну там можна було більше. 8 рад, тільки носили двох. Ну як двох, ну щоб більше влазило, то там 8 радин. Так, якби самому, там в районі 10 було б. Ну, на двох носити, це якщо двох носити. Я не знаю, думаю, мої підписники всі села розуміють, що якщо сам носиш, то менше береться, бо 4 куска, якщо, ну, 4 в кінця разом. Якщо, ну, двох. Якщо самому, то там менше. Ну, получається, саме більше це на двох сюди влазить мій прицепчик. Мій прицепчик 12 радин, якщо двох носити. Саме більше. А в районі 10 плюс-мінус там. Як коли. Плюс я зв'язую. Я вже показував як. Один кусок тут, потім перекидаю, вже коли дощик моросить, перекидаю через купу туди, потім його завожу звідти і з того кінця сюди. І як тюк виходить. Як би ви не наложили, ви його не згубите. Я далеко возив, то повірте, я знаю, що я кажу, і я не один рік.
Тепер я показував там, що он, масло. Та тут видно, бачите, що воно з цієї кришки лупить. Я вже відкрутив фільтра воно на 13. Фільтра на 13. Кажу, фільтр на 13, болта на 13. Я поставив туди трошки більшу. Тут болт на 10, зараз я буду відкручувати його. Мені трохи незручно, зараз я відкручу і покажу, вон прокладки взяв. Там, виходить, з самого початку стояло такі дві прокладки. О, резинові. Ну це в мене. Дві прокладки стояли резинові. О. Я одну залишив, а одну замінив. Ну, зараз я побачу, який їх стан, зараз зніму. Зараз поставлю відео на паузу. Подивлюсь, який їх стан, та й заодно вам покажу. От уже зняв кришку сопуна. Показую. Це цю прокладку другу. Бачите, вона вже така стала, як вам сказати, розтягнута. Ця. Навіть ця, подивіться, з нею порівняти. О. Хмарно, дощик мригає, то воно погано фокусує, але тут, я думаю, тут видно, що вони вже якби своє отслужили. О, дивіться, розтягнуті дві. Я не знаю, чому тут дві прокладки. І, скажімо так, скільки я дивився відео, люди, які знімають про мотоблок, там вже, мабуть, більше 5 років, вони... Я в них відео я не знайшов відповіді, чого іменно дві. Тому я не знаю, правильно, неправильно, але я ставлю також дві. От. Тут стоїть одна. І тут ще поставлю одну прокладочку. Зараз це все витру. Поставлю на солідолчик та й буду ставити. Витирати обов'язково. От стан мій. Щось воно фокусує, не фокусує, темно, хмарно. Така кришка. Трохи є нагар, стара прокладка, ну її хоч би що. Темно, то погано фокусує. І сама ця бляшанка. Отвори не забувайте, я вже говорив, отворами донизу. Зараз я її візьму, протру.
Мені одною рукою трохи незручно. Зараз я візьму її протру тряпкою, посажу на солідол та й буду ставити вже. Напишіть в коментарях, хто знає, чому іменно саме тут дві прокладки і скільки треба ставити таких, одну чи дві, і яких саме потрібно. Бо тут дві, наскільки я знаю, китайці просто так не ставлять нічого. Де можна зекономити, вони вже давно зекономили. Тому якщо то стоїть дві, значить тут і потрібно, щоб дві стояло. Ну, так. Зараз я буду ставити, ще включуся. От уже намастив, став на паузу, намастив. Тут витер гарненько теж, щоб тут нічого не було. Щось не хоче камера фокусувати, ну, сьогодні. Видно, і темно. Ну, то таке вже. Намастив, от, виходить. І зараз буду ставити. Ставлю я такі речі на солідол, трошки понамащую. І перед тим, як намастити, я протираю саме мастило, щоб там не було його. Щоб спочатку був солідол, а тоді вже, якщо масло накапає, так і буде. Зараз буду ставити. Я думаю, воно вже буде стояти. Потім на фільтрі там запитували в коментарях. Хочу показати. Я вже показував свій фільтр неоднократно, який я ставив, які труднощі з ним були. Тут я вже позамазав герметиком. Дивіться. Цей фільтр в мене постояв, оцей років 5. Да. Дивіться, ще не хочу відкручуватися. Тут, виходить, лоб, чого поміняв лоб, він був забитий, це раз. Мені вже сказали, не, бо люди міняли на отакі, а то й бензинові, знаєте, такі ставляться. Ну, це на дизельне паливо, а в людей, от я навіть бачу по відео, вони ставлять бензинові фільтри. Який з них краще, я теж без поняття, але я брав оце іменно на дизельне паливо. Що з цим виходить? От, бачите, лоб ловушку. Щось камера не хоче фокусувати, не знаю чого.
От лоп ловушку. Тут. І получається, а от, отбитося. І воно перекривало, то не перекривало. От дивіться, який нагар. Потім далі. Сам фільтр. Достаю його. О. Він в мене лежав, вже поржавів, такий став. Він був повний, вон, дивіться. Давайте так, щоб вам було видно. Був повністю забитий. Що говорити, оцей останній стояв, оцей в мене. Я не відкручу. Але я думаю, ви бачите. О. Це дивіться, о, ходить. Цей фільтр стояв приблизно, я його чистив роки два назад. Ну, я їздив більше, тут зараз я їжджу менше. Ось такі фільтри. Я таких два у мене було на перемінку. <clears throat> Їх треба було чистити. Ну, один десь побитий, вже трохи брав по 25 гривень, ну це вже, мабуть, років 5, теж 4-5 назад, то я їх зараз поставив цього. Позаділував везде, щоб не текло. Поки їжджу на цих. Якось так. Чекаю коментарів, якщо будуть питання, ставте, і з задоволенням відповім. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім гарного дня.